Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я буду знімати другу частину відео про свої оформлені роботи, свої оформлені вишивки. Оформлені не мною, а коли я довіряла це оформлення майстриням. Нещодавно я знімала відео про оформлення своїх робіт у багетних майстернях. В правому верхньому куточку я залишу посилання на відео. Ну а сьогодні я вже вам покажу оформлення інших майстрів. Ну, переважно все ж таки майстрині. І перше, що ви бачите перед собою, це мій вічний календар. Вічний календар. Тут дати, в мене ще є місяці, але я не завжди ставлю оці позначки з місяцями та днями тижня, хоча я вам зараз їх покажу, тому що, в принципі, ми і так знаємо, який сьогодні місяць, але от дату дуже важливо все ж таки нагадувати. І Magic Twig, товарний знак Віта Нікітки, забезпечив мені ось цю красу. І сюди я розміщую сезонні дизайни хатки від торгової марки Леді. Зараз в мене вставлений літній тут дизайн, інші я вам зараз також покажу. А також вставлю фото, коли ці сезонні, кожен з цих сезонних дизайнів були вставлені у вічний календар. І додаю я до цієї інсталяції тематичні сезонні ангели від Євгенії Колеснікової. І зараз я вам покажу всі інші складові. Вони в мене зберігаються в ось такій от коробці. І от подивіться, це в мене весняна вишивка, це літня. Тут в мене ліси Закарпаття і ось такий лісовий ангел від Євгенії Колеснікової. Подивіться, як гарно поєднується. І тут, і тут є грибочок. Така літня яскрава зелень. І, до речі, я лише один з п'яти вишивок від торгової марки Леді вишивала сама, інші чотири вишивали мої вишивальні подруги у Робіні, який в нас проходив. Ми це ще встигли до карантину, до війни, тобто це було вже досить давно. Ось такий весняний дизайн, ось такий Різдвяно-новорічний. І давайте я буду вам одразу вставляти фото з кожним з цих дизайнів, вставленим в цей календар. Дивіться, з весняним дизайном. Це різдвяно-новорічний. Це просто зимовий. І це осінній. До речі, ось це єдиний вишивала я сама. Ну і зберігаються вони в мене отут у коробці, я змінюю по сезонам, як і додаю ангелів від Євгенії Колеснікової. Це, звісно, інша історія. Оце зимовий, це такий весняний, це різдвяний, це осінній. І це такий кульбабковий я використовую також навесні. Звісно, ангели – це трохи інша історія, але я не можу їх тут не показувати, тому що це доповнення цієї інсталяції вічного календаря. І ось тут оці штучки з написами місяців та днів тижня, але, повторюся, я їх використовую досить рідко. Ось такий в мене набір для вічного календарю. Можливо, я колись продовжу цю серію, лишу ще якісь додаткові вставочки і замовлю у Віти додаткові такі квадратики дерев'яні для натяжки. Бачите, я їх замовила, вже натягувала вишивки сама, а ззаду вони ще й фетром закриваються. Дуже класно, змінюється дуже легко. Подивіться, я просто натискаю і все, в мене тут отвір. Краї тут, бачите, біленькі, але коли я вставляю на місце, ось так. Дуже легко. Ну і дата переставляється. Дуже я радію, що от оформила саме так ці вишивки, і я вдячна Віті за це таке втілення оформлення. Поїхали далі. Наступний пункт. Ну що, давайте продовжимо. Вічний календар я залишу у кадрі, ну а інше буду показувати. Хоча наразі я вам покажу лише фото, ось воно перед вами. Це вишивка «Зайка-котик» від Світлани Січкар, один з дизайнів відомішої серії «Зайок». І вона була оформлена у чудову подушку, яка вже подарована одній милій дівчинці, тому вставлю лише фото. І оформлювала Інна Just Craft. Мабуть, багато хто її знає, але я залишу посилання на її інстаграм в описі до відео. І взагалі я думаю, що багато хто знає Інну, вона чудові текстильні вироби робить, ну і робить також оформлення у подушки, у чобітки і таке інше. Це вже було давно, це, мабуть, був мій перший досвід такого дистанційного текстильного оформлення. Я задоволена. Певний час ця подушечка була у мене, але потім я подумала, що вона пасує одній дуже милій дівчинці і подарувала їй. Ось така коротка розповідь про цей пункт. Їдемо далі, не перемикайтеся. Познайомтесь, Світлана. Світлана Резидент, моя землячка з міста Вінниці. Познайомилися ми на одній з місцевих рукодільних зустрічей, і з того часу і спілкуємося плідно, і, можна сказати, співпрацюємо. І Світлана оформила мені вже декілька вишивок. І розпочну я з цього віночку. Має назву цей дизайн «Домашні хлопкоти». І Світлана оформила мені ось таку круглу подушку. Мені дуже <laughs> подобається ця подушка, і не лише мені, а й моїм кицюням. Зараз я вам ставлю декілька фото, де ця подушка поряд з моїми котиками, чи котики мої поряд з подушкою. І, мабуть, на фото навіть ще краще буде видно, бо подушка не маленька. Подивіться, тут ззаду оформлено з гудзиком. Можна зняти цей чехол, попрати. Всередині така подушка, якій можна було надати круглу форму. Тканина, звісно, з котиками. І тут такий кантик з кульками пухнастими. Мені здається, дуже личить таке оформлення до котиків. І подивіться, які тут жовто-блакитні, синьо-жовті клубочки ниток, бавовна і котики. Просто дуже тематичне оформлення. Мені сподобалося. Ну і крім того, зараз я вам вставляю лише фото, тому що всі ці дизайни в мене вже подаровані моїм племінникам. Тому насолоджуйтеся фото, тому що Світлана оформила мені три чудових різдвяних чобітка шкарпетки від Dimensions. Як я вже сказала, усі чобітки вже подаровані, і мені дуже подобається, як Світлана їх оформлює, як робить стіпку. І планую ще вишивати, звісно, чобітки та користуватися послугами та допомогою Світлани, тому що дійсно результат мені дуже і дуже подобається. Думаю, що от на фото ви самі це дуже добре бачите.
Так, до наступного переходимо оформлення, не перемикайтеся. Наступний виріб я вам цього року вже показувала, але маю обов'язково показати у цьому тематичному відео. Одразу показую, як зберігається у мене цей виріб. Цей мішечок мені надійшов від виконавиці оформлення, від Ілони Ілки. Вона, думаю, всім відома, але, звісно, залишаю посилання як на Інстаграм, так і на Ютуб канал. І вона мені оформила, неймовірно гарно оформила іграшки, які я вишивала цього року у авантюрі від Олександри Лісової «Зимова казка». Це була дійсно авантюра в усіх розуміннях, тому що це була вишивка стібочками, ну і це була авантюра в тому розумінні, що ми одразу всі схеми не бачили, і потрібно було вишити кожну схему для того, щоб отримати наступне. Ось такий мішечок, це фатин чи органза, я погано розбираюся, але він просто неймовірний. І давайте я вам покажу ці іграшки. Ось така рукавичка. По-перше, я закохалася у вишивку стібочками, і мені хотілося зробити оформлення якесь особливе, і тим більш форми тут, бачите, різні, складні. Зараз я кожну з них вам покажу ближче. Я не ризикнула сама оформити і відправила Ілоні. І от подивіться, яке диво вона створила. Тут підвіс такий дуже тендітний, тоненький, ззаду тканина трохи виблискує, але дуже тендітно, під певним падінням світла, ненав'язливо, дуже гарно. І гарненький кант, білий. Ми розглядали якийсь жовтий чи блакитний, але білий, нам здалося, що не буде відволікати увагу від самої вишивки. Я продовжую зараз практикувати вишивку стібочками. Можливо, в одному з моїх нещодавніх вишивальних тижнів бачили бобінки. Хто не бачив, залишу в правому верхньому куточку посилання. До речі, я не пам'ятаю, чи я вам сказала, що залишаю посилання на відео про мої оформлені в багетних майстернях роботи. Якщо не сказала, то таке посилання, звісно, на відповідному кадрі є у правому верхньому куточку. Просто чудове оформлення. Ось така бурулька.
Всі оформлені неймовірно охайно. Тут же не лише нитки, але й бісер. Чобіточок. Він такий найменший. По-моєму, це був він найперший був. Чи рукавичка була найперша. Я вже не пам'ятаю. Ось тут я, бачите, наплутала з цими гачечками, стібочками. Але це ж навчання. А чобіток ніжний. Ця цукерка, як казала Ілона, була одна з найскладніших форм взагалі для оформлення, а ще ускладнилося тому, що з однієї з сторін в мене був дуже маленький відступ до краю основи, я не розрахувала. І тому важкувато було. Але подивіться, що з однієї сторони, що з іншої сторони, мабуть, все ж таки з цієї сторони було. Це невеликий відступ, тому що тут менше. Але це зовсім не вгадаєш, якщо не знати. Оформлено просто ідеально. Далі ось така кулька гарна. До речі, цю та наступну іграшку, яку вам покажу, я дуже гарно фотографувала, тому зараз поряд я вставляю ще й фото. Подивіться, як гарно виглядають іграшки ці на тих фото. От тут трошки також в мене не зійшлися стібочки, але оформлення настільки ідеально, що недоліки мої у вишивці просто не видні. І ще найбільша, також дуже складна в оформленні іграшка, це ось така зірочка-сніжинка. От це зрозуміло, що я ніколи б так гарно не оформила в пінкіпи, хоча я оформлюю іграшки в пінкіпи, більш прості форми, але такі складні ніколи. А Ілона це зробила. Також тут поряд фото від саме цієї іграшки. Також, мені здається, дуже гарно. Як це треба все зробити? Просто золоті руки. Краса. Я дякую черговий раз Ілоні за те, що вона допомогла мені авантюрно вишиті іграшки у всіх розуміннях оформити у такому вигляді, що мені не соромно їх комусь показати, а навпаки, хочеться це робити, хочеться, можливо, певним чином навіть хвалитися тим, що в мене є. І дай Боже, коли настануть різдвяно-новорічні свята, у нас буде настрій прикрашати ялинку, і я прикрашу цими іграшками. Минулий, позаминулий рік ялинку ми не ставили, звісно. Можна, звісно, прикрашати цими іграшками і Наприклад, дверні ручки чи щось інше в інтер'єрі, я подивлюся, але у будь-якому випадку я неймовірно задоволена. Переходимо до наступного оформлення. Не перемикайтеся. Ну і оформлення, заради яких я відкладала зйомку відео, це оформлення, які надійшли до мене буквально цього тижня або минулого від Таїсії Дягілєвої. Залишу, звісно, посилання і на канал, і на Інстаграм. Проте я думаю, що вона не вимагає представлення, тому що Таї оформлення – це просто шедеври. І перше, що я вам покажу, тому що в мене аж два оформлення приїхало, це мій семплер від Victoria Sampler I Love My Cat. Вишила я цей дизайн минулого року, і коли знімала підсумки року, вам показувала лише фото і казала, що цей дизайн в мене на оформленні. І нарешті ось він до мене повернувся. Я абсолютно не маю жодних претензій. Таке в нас зараз життя, відсутність світла, обстріли, хвороби, нерви. І у Таїсії дуже багато замовлень, тому я чекала, просто чекала для того, щоб зараз, ось в цей момент, отримати величезне задоволення від володіння цією річчю. І ось що мені прийшло. До речі, тут можна сказати, що потрібно згадати не лише Таїсію Дягілєву, а також виробника ось цих от підвісів abv.crafts, можливо, також багато хто їх знає. Залишу також посилання на Інстаграм, тому що цей банер, а саме у банер оформлена робота. Без цих підвісів я вважаю, що оформлення було б не ідеальним. А так, воно дійсно ідеальне. У цьому семплері є все. І хрестики, і бекстіч, і різні стібочки. Оце, наприклад, satin stitch, і вишивка хрестиком петіт, і намистини, до речі, я придбавала на AliExpress і ці, і ці, тому що в мене паку не було. Але я вишивала DMC і перле, звісно, використовувала для хардангеру. І ось тут, бачите, Таїсія підклала світло-світло бускову тканину для того, щоб хардангер виділявся. І ось це мій перший в житті хардангер. Навіть, ви бачите, досить стерпно виглядає. Мені здавалося, що він буде виглядати гірше. А підбирали ми цю фіолетову тканинку, тому що ось тут є фіолетові кольори. Це нитка з переходом.
Це якийсь меланж DMC, але мені здається, ось ця фіолетова частина гарно виглядає. Тут ще й бісер є, це бісер Мілхіл. Мілхіл у мене по ключу, ну а все інше в мене конверсія. Ну, а і перле. Перле, звісно, у мене також ниточки по ключу. Вишивала на ось такому вінтажному льоні, а оформила ззаду Таїсія ось такою тканиною гарною. До речі, їй доводилося ще доточити трошки тканини, щоб закріпити підвіс, тому що в мене є така проблема, що я інколи до краю вишивки не розраховую. Буду намагатися не допускатися таких помилок. І Тая мені також ще надіслала залишки цієї тканини з пір'ячками. Мені здається, на котячу тематику от пір'ячка тут зовсім не будуть заважати. Ось така гарна тканина. Обрізана, бачите, такими художніми ножицями краєчок. Вона мені, думаю, ще згодиться для якихось пінкіпів, а можливо, і для якогось банеру. Звісно, збережу. Це у мене кешел. Я вирішила, що стібочки краще вишивати на льні більш такому крупному каунті, тому це кешел 28-го каунту, ось такий вінтажний з розводами. І що ще? Тая мені у подарунок надіслала китичку. Ось такі китички вона ж до маячків кріпить, але ми вирішили, що вона буде гарно ось тут виглядати. І давайте разом з вами її і прив'яжемо і стягнемо захисну таку плівочку. Навіть про це Тая подумала. До речі, ця китичка була у подарунок, як бонус. Просто краса. Я повішу на стінку її, є в мене одне місце, і буду щодня милуватися, тому що я ж котячниця, а тут ще й трикольорова кішка. Тому я і вибирала цей дизайн. I love my cat. А, і, до речі, зараз ще вставлю ще декілька фото Таї, які вона зробила, коли надсилала мені готову роботу вже подивитися. Це просто витвір мистецтва. Мабуть, що до цієї роботи все, але в цілому це ще не все.
Тому що на оформлення Таїсії я надсилала дві роботи. Ви бачите зараз лише краєчок, не перемикайтеся. Ну що, ось що я хочу вам показати. Нарешті до мене повернулася кришка від моєї шкатулки Ікея. Думаю, що багато хто знає, що це за шкатулка. Ну, давайте одразу покажу вам всередині. Тут я зберігаю залишки ниток, там фрузелок, наприклад, орхідея. Що тут в мене ще є? Сузір'я єдинорогу, затишні хрестики, комод. Тобто ниточки ось ці від наборів, які я ще не розібрала. Окремі з них потрібно було б розібрати, тому що, наприклад, у затишних хрестиків є номери DMC, і у комоду є номери DMC. У мене тут є залишки ще від Heritage. Ну, від деяких виробників немає розшифровки, який це номер DMC, тому я її не можу розібрати. По карті я чогось це робити не хочу. Але я інколи просто використовую, коли вишиваю якусь авторську схему, дивлюся, чи є в мене тут нитки. І потім, вже якщо тут ніде немає, беру з бобінок. І я вам скажу, що потрошки-потрошки вони в мене використовуються, тому, незважаючи на такий безлад, правда, ось оце від Мілхілу у мене не розібрані нитки на органайзери від Чарівної країни. Дуже люблю ці органайзери в вигляді бобінок, компактні, зручні. Ось тут, бачите, можна наклеїти такі наліпки також від Чарівної країни і знати, що це за номер. Але я вам покажу, що дійсно я цю коробку використовую за призначенням. І тепер в мене для цієї коробки буде така чудова кришка. Ось я вам її показую. Поки що під нахилом, не накриваючи, тому що ось так не дуже видно. Зараз ще ставлю вам фото Таї. Вона мені коли надіслала це фото, я була просто у захваті. Вишивала я тут на льні Белфасті, такому сирому. До речі, Тая мені надіслала залишки обрізи навіть від цього шматку. Настільки вона охайна, така, дуже відповідальна. Можливо, якісь маленькі дизайни, французькі, наприклад, я і вишию на цій тканині. На залишках цього льону сирого, це Белфаст. До речі, у мене була ще історія, що я спочатку хотіла на кешели цей дизайн вишивати, але мені помилково надіслали Белфаст. Але, як ви розумієте, що не робиться, це найкраще. Тому що саме на Белфасті, саме в такому розмірі і вмістилася ця робота на кришку. Тому що якщо це був би кешел, то робота була б більша і, можливо, вже навіть не вмістилася. А так, тут моя улюблена лаванда та символічна бавовна. І ось тут такий кантик з пухнастими маленькими кульками. До речі, хто дивиться та, мабуть, чув, що ця зйомна вишивка, і можна собі вишити декілька круглих, надіслати Таїсії, і вона зробить інше, і можна буде змінювати. Бачите, я дуже обережно оцією паличкою апельсиновою підхвачую. Тут приклеєні магніти. Тут навіть тая, бачите, стрілочкою показала цей магніт і той магніт з внутрішньої сторони, який має співпадати. Ось така охайна натяжка на таку цікаву основу, бачите? І все підтягнуто, натягнуто, чітко встановлені ці магніти, щоб ми могли правильно розмістити вишивку, щоб ця вишивка лягла на магніти. Давайте ми це зараз з вами і зробимо. Ось так вони в мене. О, все, лягла. І тепер, подивіться, ми перевертаємо, і все чудово тримається. Ідеально. Якщо не попасти в магніти, звісно, то вишивка може відпасти з кришки. Ось такий витвір мистецтва. Я безмежно вдячна Таїсії, як безмежно вдячна і всім іншим дівчатам, витвори мистецтва золотих рук яких я вам щойно показувала. Завдяки їм наша вишивка не лежить десь, а Прикрашає наш дім, а також виконує і якусь прикладну функцію. От, наприклад, як ця коробка. В цьому відео, мабуть, все. І хочу вас запитати, чи варто знімати третю частину відео про оформлені роботи, а саме про ті роботи, які я оформлювала самостійно, як з тих складових, які входять до наборів окремих, так і за якимись своїми власними ідеями. А таке в мене також є. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте з цього приводу щодо третьої серії відео, де я не когось вже прошу оформлювати, а оформлюю сама. Ну і напишіть, які з цих оформлень, які я вам показала у цьому відео, вам найбільше сподобалися. Ну, а поки що дякую, що провели цей час зі мною. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!